Доброго дня всім. Коротеньке відео, що хочу показати. Це салінблок, передній салінблок рычага від Volkswagen Caddy, який запресовується, який не має наружної обойми, тільки ну, він резиновий всередині <clears throat> для болта, для прижимання до кузова, до підрамника. Так що саме хочу показати, от якщо дивитися, він стоїть на рычагу, ось там, ну, нічого не видно, сайлентблок нормальний, не пориваний, тут нічого не відриване, ну, тобто, нащо його міняти? Ну, пройшов там 200 тисяч, ну що там такого страшного? Ну, з одного боку. Але от я його випресував, от це наш оригінальний Volkswagen, і якщо подивитися, то ось що ми бачимо. Ось, бачите, внутрішня обойма відривана повністю, тобто сайлентблок не працює. Бо це серединка запресована у рычаг, а це кріпиться до підрамника. І воно не працює. Плюс ось такі люфти. І це все в сумі додає люфтів, розхлябаності автомобілю, що знижує і устойчивість, і приносить до пошкоджень інших елементів підвіски, навантаження, такого всього. Все, це коротенько, що чи потрібно ці міняти і як міняти. Так що міняйте їх, бажано по регламенту. Міняйте заднє, міняйте переднє, щоб такого не було. Всім дякую за увагу. До побачення.